Учора у Львові впродовж шести годин тривали ігрища з нагоди обливаного понеділка. Межі мокрої території – уся площа Ринок. Перших півгодини учасники свята обливалися хаотично, а вже далі влаштовували ігри. Стінка на стінку, хлопці проти дівчат та захоплення вежі суперника. За правилами поливання мало початися рівно опівдні, але фанати не втрималися і зробили фальстарт. Правила перестали діяти і почалося масове хаотичне обливання. Для охочих змокнути і облити інших на площі Ринок відкрили два пожежні гідранти і встановили насоси. З нагоди свята воду не економили. У холі Львівської ратуші облаштували місце для сушіння. Хлопці викручували футболки і переодягалися у сухе, а дівчата орудували фенами. Мокрі забави у Львові тривали аж до шостої вечора. За цей час містяни та гості вихлюпали з десяток тонн води.
Для них це є цікава атракція, і це ще раз нагода побачити якусь різновидність нашого міста і в цьому, тому що це наші українські свята, вони мають велику енергетичну силу. Вода – це життя.
Обливаний понеділок у Львові став планово проводитись з минулого року. У попередні роки львів'яни обливалися неорганізовано, через що часто виникали суперечки щодо доцільності таких водних процедур. Утім, користувачі соцмереж повідомляли, що помічали обливання на площі Соборній, на Майорівці та в інших районах Львова, де обливання офіційно не дозволене.